Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Ось вигружаємо гуманітарну допомогу для військових. Ось вигружаємо буржуйки в воєнній частині від фонду Вадима Новинського. Дякуємо їм. Да, зараз ми в селі Кам'янка будемо роздавати допомогу гуманітарну від Київської єпархії, від соціального відділу гуманітарної допомоги і від фонду Вадима Новинського. Зараз тут нема ні світла, нема ні газу, нема ні води, і люди тут потерпають в цих умовах. І ми сюди приїхали в цю глубинку, щоб роздати їм теплі ковдри та продукти харчування. Тут дійсно люди дуже нужденні, тому що, бачите, все розбито, нема ні світла, нічого. Там нема ні тепла. Тому будемо, брати і сестри, і надалі з вами робити такі справи добра. Руки даємо по такому от подарунку. Давай. Дорогі брати та сестри, наша чергова місія милосердя підходить до кінця. Ми побували в селі Кам'янка, в Святогорській лаврі, в Слов'янську, в трьох військових частинах. Привезли гуманітарну допомогу від Київської єпархії, від синодального відділу соціальної допомоги, від фонду Вадима Новинського та всіх, хто долучився до цієї допомоги. Тому всім дякую.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.